Друзі, усім привіт! Сьогодні в нас на огляді Шкода Octavia A5 2008 року, першого покоління. Про цю автівку я зараз розкажу дуже багато цікавих моментів. А саме наперед ми почнемо з історії. Взагалі, бренд Шкода з'явився завдяки трьом людям і двом компаніям. Одною компанією володіло дві людини, другою компанією одна. Спочатку почнемо з першого. В 1869 році з'явився бренд, який називався Шкода, в честь власника, якого звали Еміль Шкода. І вона займалась взагалі не автомобілями, ця компанія, а литтям металу для грузових кораблів і грузових кораблів і пасажирських кораблів. Все йшло добре, вони займались, займались, був заводик, вони займалися металом. Потім в 1899 році ця компанія Шкода, власник був Еміль Шкода, воно стало акціонерним товариством. І акціонерне товариство акцій, і ви розумієте, воно вже працювало трошечки на державу. В 1899 році з'явився ще один бренд, який називався Славія, а точніше Лаурент Клімент. Як він з'явився? Влацлав Клемін мав свою, це чех, який мав свою книгарню, свою міні-бібліотеку, і він був власником її, і такий вирішив собі купити велосипеда. Він купив велосипеда, почав на ньому їздити, велосипед був німецького бренда, все було класно, і тут велосипед поламався. Запчастин в наявності не було. Велосипед попався ще до того всього бракованим. Він пише лист в німецьку цю компанію, пише, тоді не печатав, а може і печатав, пише лист на чешській мові, що в мене ось така проблема, вишліть мені запчастини або замініть, будь ласочка, цей велосипед. Йому пишуть відповідь, що нічого не буде, все, типа, прощай, дружище, нічого не буде, тому що ти пишеш на німецькій мові. Ми вашу заявку не можемо оглянути, бо ви не пишете, ви пишете чешською, потрібно писати німецькою. Його це дуже обурило. І в 1899 році він вирішив створити свій завод. Свій завод по производству велосипедів. З Влоцлавом Лауреніном, отак його звали. Влоцлав Лауренін.
І вони почали робити велосипеди. І буквально через рік в них все дуже класно пішло, в них були велосипеди, які називались «Славія». Потім через 5 років вони дійшли до такого успіху, що вони купили землю, вони построїли завод і вже почали на свої велосипеди ставити двигуни. А згодом вже й почали випускати свої автомобілі. Але вони тоді ще не називалися «Шкода». Як так вийшло, що в них появилися взагалі автомобілі? В 1924 році на їхньому підприємстві «Славія», де вони випускали перші автомобілі і перші велосипеди і мотоцикли, случилась трагедія. В них получився пожар. Вони такі: а, пожар, капець. Вони розстроїлись. Ось я голову наклонив, вони розстроїлись. Но руки вони не опустили. І в 1924 році вони сходили до цього дядька Еміля Шкоди і сказали: а давайте стіснимо наші підприємства, що ви займаєтесь цими кораблями, давайте попробуємо зробити автомобілі. Він сказав: так, звісно, давай. Вони підписали угоду і в 1925 році создали перший автомобіль бренду «Шкода». І значок в них був синій, і там були такі колоски. А перед цим в бренду «Славія» теж були колоски. І зараз, як ми всі бачимо, в цьому логотипі «Шкоди» в нас ще є колоски. Ось, трішечки їх осталось. А перший бренд були ось так колоски, і був він дуже схожий на Форд, тільки там було написано «Шкода», він був синій. Все, вони почали виготовляти свої автомобілі, все було класно, все було добре. Вони потім грузові автомобілі робили, коли почалась війна. І в 1945 році стала ще одна досада. Їхній 9 травня 1945 року їхній завод накрили авіацією. Отак, бабах! І все, завода немає. Але руки вони опять не опускали. Через 5 років вони восстановили производство, создали перший автомобіль, який називався «Шкода 1200». Він був взагалі не подібний ні на що, що було випущено перед цим. Почалась нова ера автомобілів «Шкода», знову обновився значок, і вони нас почали, ну, радувати тоннами, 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 тоннами ці автівки. Оце «Шкода Форман» і так далі. «Шкода Фаворит», оце вони производились. Але щось пішло знову не так, і в 1988 році в них була проблема. Яка в них була проблема? Проблема в них була в тому, що чомусь не хватало валюти, і вони потрішечки, потрішечки почали банкрутувати, стали знову акціонерним товариством.
І держава їм помогла, але в 91-му вони стали повністю банкротами, і їм сказала держава, що знайдіть якогось крупного, хорошого виробника, якогось бренда, що він вам допоміг. І в 1991 році компанія Volkswagen купила дуже багато акцій Шкоди. І в цьому році, 1991 році, з'явились перші автомобілі Шкоди Феліції, создані завдяки компанії Volkswagen і на платформі деяких гольфів. Це ми зрозуміли. А з 2004 року почалась випускатись ось така... Стоп! З 1998 року почалась випускатись ось така автівка Шкода Octavia Tour до 2000 приблизно 9-го. І паралельно її обновлена, скажімо так, подружечка, це ось вона, Шкода Octavia A5 з 2004 року по 2009 випускались в такому кузові, це дорестайлінг. І з 2009 в них були заміни фар, капота, ну що вони люблять. І повністю цього навісного оборудовання по кузову. Обновилась лінійка моторів, салону. І ось, зустрічайте, ось така вона.
Ну що, друзі, давайте підведемо підсумки цього відеоролика про історію бренду Шкода. В 1899 році вони з'явилися на світ. Автівки вони почали випускати трішечки згодом. Я надіюсь, інформація була цікава. Пишіть коментарі, що знаєте ви. Підписуйтесь на канал. Дуже хочеться, щоб в канала було 1000 підписників. Усім хорошого настрою. До нових зустрічей! Огляд автівки незабаром на каналі. Або, можливо, він вже там є.